Четвер, 9 листопада, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. З тривогами та вибухами цієї ночі на Дніпропетровщині було неспокійно. Окупанти запустили по області ракету Х-59. Наша ППО збила вороже залізяччя над Дніпровським районом. Людей не зачепило. Гучно було і на Нікопольщині. Там окупанти били з артилерії по Марганецькій громаді.
На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. В інших районах області було спокійно, минулося без ворожих ударів.
Вночі війська РФ атакували Україну двома ракетами. Одну збили, повідомляють у Генштабі. Тим часом Збройні сили України добряче прорідили ворожу армію минулої доби. Знищено 1080 терористів і купу військової техніки. Нульові позиції на одному з гарячіших напрямків Вугледарському показали наші захисники 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Рештки тіл, жодного вцілілого дерева та безліч вирв. Забив свою співмешканку до смерті. Поліцейські розшукали вбивцю 42-річної жінки, тіло якої знайшли у зачиненій квартирі у Кривому Розі. Декілька днів із загиблою не могла зв'язатися її подруга. Вона й забила на сполох. Виявилось, життя потерпілої обірвалося під час сварки з раніше судимим 44-річним співмешканцем. Він наніс жінці смертельні травми. Нападнику обрали запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт. Йому загрожує до 10 років за ґратами. За звірячий вчинок 4 роки тюрми. Такий вирок обрав Дніпровський апеляційний суд для матері-катівниці, яка свідомо морила голодом свою доньку. Дитина у 15 років важила лише 8 кілограмів. Жінка не забезпечувала доньку харчуванням, ліками та належним доглядом. Через це у дівчини розвилася гіпотрофія і глибока розумова відсталість. Нині підліток знаходиться в інтернаті під наглядом спеціалістів. Ошукав майже півсотні людей на 1,5 мільйона гривень. У Кривому Розі затримали онлайн-шахрая, який дурив пенсіонерів по всій країні. Як організував схему та чи повернуть гроші постраждалим? Ексклюзивні подробиці від правоохоронців, а також поради від професіоналів, як вберегти свої заощадження. Дивіться в сюжеті Владислава Авдієнка.
Думав, що я все знаю, що я все розумію, і ну як це? Це ж старі якісь бабусі, дідусі ведуться, а я ж молодий.
Знайомтеся, Ілля, студент і просунутий інтернет-користувач. Ніколи й не думав, що стане жертвою шахраїв. Але одного вечора натрапив на рекламу «Допомога від ООН». Перейшов за посиланням, дослідив сайт.
Він був дуже якісно зроблений. На усіх вкладках була дуже детальна інформація, фотографії, адреси.
Шахраї попросили вказати повні дані картки, нібито для авторизації. Втомлений після важкого робочого дня Ілля виконав їхні вказівки і навіть не задумався, чим це може обернутись.
А вранці я прокидаюся, вже мінус 3000 гривень. Ну, це було досить неприємно, але дякую Богу, що хоча б така маленька сума.
Жертвам криворізького шахрая пощастило менше. Він ошукав 40 людей із різних куточків України на 1,5 мільйони гривень. В середньому по 37 тисяч гривень із кожного. Працював по такій схемі. Купував рекламу у Facebook та Telegram. За посиланням користувачі залишали дані карток. Шахрай їх використовував.
В подальшому фактично підв'язував їх під власні гаджети, тобто під мобільний телефон або під планшет, під годинники, використовували в подальшому для оплати.
Ошукав здебільшого довірливих пенсіонерів. Двоє постраждалих з Кривого Рогу.
Організував схему шахрайства, а саме під виглядом організації виплати соціальних виплат від держави Україна та від ООН.
Хто він та чому пішов на злочин? Та чи повернуть гроші постраждалим? Дивіться наприкінці сюжету. А просто зараз, як вберегти свої кровні в інтернеті? Експерти неодноразово радили, якщо поряд з адресою сайту є так званий замочок, тобто з'єднання зашифроване і в ресурсу є SSL-сертифікат, то йому можна довіряти. Так от ні, зараз це не працює, тому що отримати цей сертифікат шахраї можуть навіть безкоштовно і просто цупити ваші дані закритим каналом зв'язку. Головне, що треба ретельно перевірити, це адреса сайту, кажуть в кіберполіції.
Наприклад, написано і Instagram, так, наприклад, а не оригінальне ім'я instagram.com. Тобто це доменне ім'я вже не буде відноситися до Інстаграму, але тобі будуть його максимально шифрувати для того, щоб не помітити різниці.
Також ніколи не відкривайте посилання від незнайомців та не передавайте термін дії й CVV-код на звороті картки. А перевірити походження сайту можна за допомогою сервісу Whois.
Коли воно було створено, тобто можна дізнатися, чи це нове доменне ім'я, чи воно не заблоковано, чи воно не в чорних списках, хто його адмініструє, чи це український, наприклад, провайдер, чи це якийсь зарубіжний.
Фахівці додають, перші посилання у Google, не рахуючи реклами, як правило, оригінальні.
Виявилось, організатор шахрайської схеми – корінний житель Кривого Рогу. Молодику трохи більше 20. Раніше несудимий. На момент скоєння злочинів ніде не працював. На жаль, награбоване не поверне.
Цей ряд кримінальних правопорушень він не вчиняв особисто, він вчиняв за попередньою змовою із іншими особами, з якими, в принципі, і ділив отримані кошти. Так, те, що він отримав особисто, він їх витрачав фактично в той же період, коли і отримав. Тому говорити про якийсь залишок неможливо.
Повертати потерпілим гроші доведеться вже родичам підозрюваного. Нині його спільників розшукують. Самому ж загрожує до 8 років позбавлення волі. На жаль, такі афери не рідкість. Щодня в Україні реєструють зо півсотні заяв, кажуть у поліції.
Одним із найчастіших на сьогодні онлайн-шахрайств – це шахрайство під виглядом надсилання фішингового повідомлення та викрадення грошових коштів з банківських рахунків цих громадян.
Інколи на гачок аферистів потрапляють навіть військові. Переселенець з Донеччини створював фейкові телеграм-боти, виманюючи банківські дані у бійців та правоохоронців.
Клієнти зверталися за допомогою з фінансових питань до служби підтримки банку, використовуючи фішингове посилання фейкового аналогу чат-боту. Шахрай таким чином отримував доступ до особистої фінансової інформації клієнтів.
Аби ваші гроші лишались лише у ваших руках, ретельно думайте, кому і яку інформацію ви передаєте в інтернеті. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Олександр Довгань та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Свині йдуть на карантин. На Дніпропетровщині виявили спалах африканської чуми. В одному з домогосподарств в Петропавлівці Синельниковського району захворіли дві тварини. Збудник інфекції виявили у сусідньому селі. Тварин вже вилучили. Тепер господарство ізольоване. Ще 40 днів триватимуть заходи з ліквідації захворювання. Доступні кредити та гранти для аграріїв, трактори від Кореї та семінари із публічних закупівель. В обласній військовій адміністрації підбили підсумки останнього тижня. Які здобутки маємо? Про це далі. Дніпропетровщина серед лідерів за обсягами публічних закупівель. Зараз їх проводять максимально відкрито через електронну платформу «Прозоро». Про особливості роботи з онлайн-системою говорили на семінарі. Залучили київських експертів. Захід організували спеціально для представників громад, навчальних закладів та військової адміністрації.
До появи системи «Прозоро» сфера держзакупівель в Україні була закритою. Це сприяло корупції. Зараз весь процес можна побачити онлайн, може побачити кожен, а відповідно і контролювати. Це дуже важливо. Тим паче у війни, коли країна спрямовує максимум ресурсів на боротьбу з зовнішнім ворогом.
В області працює спеціальна робоча група, яка відстежує ефективність витрат з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. З нього, зокрема, фінансується капремонт двох захисних споруд у Дніпрі. На них виділено понад 33 мільйони гривень.
Щотижня звітуємо про проекти, які фінансуються з цього фонду. Щодо капремонту двох захисних споруд у Дніпрі вже розпочаті роботи. Нині будівельники проводять демонтаж.
Майже 3,5 мільйони тонн зернових та зернобобових культур зібрали в нашому регіоні. Дніпропетровщина за цим показником третя в Україні. А ще аграрії скористалися державною програмою «Доступні кредити».
Держава підтримує аграріїв, надає безповоротну фінансову допомогу. Це гранти на розвиток садівництва, ягодництва, виноградарства. Вже їх отримали 12 господарств на суму майже 65 мільйонів гривень. Також діє державна програма «Доступні кредити 579». 570 аграріїв області залучили майже 2,5 мільярди гривень.
Крім того, наша область продовжує взаємодіяти з міжнародними партнерами. Могилівська громада отримала від Кореї вагоме технічне поповнення – 5 нових потужних і багатофункціональних тракторів. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Заметіль у Карпатах другий день на Чорногірському хребті вирує негода. Снігу подекуди вище коліна. Видімість в горах обмежена, а пориви вітру сягають 9 метрів за секунду. Таку погоду у високогір'ї синоптики прогнозують до неділі. Туристів просять утриматися від мандрівок у гори. На цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.